Усім привіт! Ну що ж, перед вами пустий стіл. Так, але це не надовго. Сьогодні ми будемо збирати системний блок на продаж. І давайте зразу почнемо. Серце в нас комп'ютера є материнська плата. І в сьогоднішньому П К буде ось така материнська плата. Це є S одинадцять п'ятдесят сокет, тобто четверте покоління, материнка Asus H вісімдесят один M K. Сама бюджетна простенька плата, тобто два слота оперативна пам'ять, SATA три. І в принципі, ну блін, бюджетна материночка, тут ти більше нічого не скажеш. Є навіть дві ю ес бі-шки у нас три і нуль. Материнська плата ось така, заглушка до неї відповідно є. І який процер ми сюди будемо ставити? Який плюс ось цих материнок, ну мається на увазі не тих, а одинадцять п'ятдесят сокет. Тому що на них є так само ксеончики, і тут нічого не треба прошивати, як колись було з сімсот сімдесят п'ятим сокетом. Тому процесором буде ось такий камінь, це у нас Xeon E три дванадцять двадцять V три. Це є повністю аналог ай п'ять сорок чотири шістдесят. Тільки тут у нас частота три і десять і немає у нас відеоядра. Але для чого воно нам потрібно, якщо у нас буде дискетна відеокарточка? І давайте зразу встановимо проц на місце. Отак і все. Процик у нас готовий. Оперативна пам'ять у нас буде вісім гігабайт двома планками. Ось такий Crucial Ballistix Sport, дві планки по чотири гігабайти, тисяча шістсот, таймінги дев'ять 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 двадцять чотири. Охолоджувати процесор буде звичайний боксовий кулер від Intel, але з мідним сердечником. Відеокарточка в даній системі буде ось така. Це у нас ар сім чотириста п'ятдесят на чотири гігабайти відеопам'яті, джі ді ді ар п'ять пам'ять. Це є відеокарточка, хто дивився, можливо, відео попереднє з посилок з eBay, відеокарточка з США. Ось така відеокарточка, це у нас о ем варіант, якщо не помиляюся, від Dell, тобто відеокарточка з готових збірок з комп'ютерів. І у нас тут два DisplayPort і ді ві ай ай. Блок живлення для такої збірочки потрібен, ну, скажімо так, простий, тут нічого сильного навантажуватись не буде. Комплектуючі у нас всі багато не просять їсти, тому є ось такий. Це у нас якийсь Switching Power на чотириста п'ятдесят ват.
По дванадцятивольтовій лінії у нас двадцять один ампер. Ну що я, до речі, трошечки сумніваюсь. двадцять один ампер це є приблизно там двісті п'ятдесят ватт, і цього блока живлення для нашої збірки взагалі з головою вистачить. Так, накопичуючи, у нас буде ось такий один, це у нас ес ес ді буде під Windows сто двадцять вісім гігабайт. І під ігри і всяке різне буде ось такий жорсткий диск ви ді Blue шістдесят чотири мегабайти, до речі, кеш на один терабайт. Корпус під комп'ютер буде ось такий. Чесно кажучи, я навіть не в курсі, від якої це фірми. Ну, доволі такий непоганий, виглядає доволі так стильово, велик-, велика кнопочка Power, здається, має світитися, дві ю ес бі-шки, звук, навіть дисковод присутній. Ну, нічого особливого, звичайний корпус. Ну що ж, давайте приступаємо до збірочки системного блока.
Ну що ж, комп'ютер у нас готовий повністю, кабель менеджмент трошечки зробив. І зараз ще додамо дещо до корпуса. У нас бокова кришечка має встановлення під дві сто двадцяточками. У нас бокова кришка має місце під встановлення два вентилятора сто двадцятки, і ми додамо ось таких два вентилятори сто двадцяточки з червоною підсвіткою. Правда, один вентилятор виявився бракований, блін, а я не побачив. Ну, в принципі, ладно, воно все рівно світитись буде, працювати буде. Встановлюємо і запускаємо комп'ютер. І так, сюрприз, блок живлення здох. Точніше, я не знаю, що з ним сталося. Живлення якби підключаєш, материнська плата світиться, навіть загоряється лан-конектор, починає так трішечки пищати і на кнопку він не реагує. А підкинувши інший блок живлення, все запускається, працює. Що йому сталося, а грім його знає. Тому не економте на блоках живлення, коли збираєте нові комп'ютери. А в цей я поставлю хороший High Power на чотириста ват. В нього є додаткове живлення на шість пін, але воно, в принципі, нам тут не пригодиться. Ладно, складаю системний блок знову. І встановлюю блок живлення в системник. Так, системний блок вже повністю готовий, Windows встановлено, все налаштовано. І давайте перейдемо до характеристик. Почнемо з програми джі пі ю зет, подивимося на відеокарточку. Відеокарточка ось ар сім чотириста п'ятдесят дві тисячі п'ятнадцятого року. І так, як я казав, так, це є субвендор від Dell. Тобто відеокарточка продавалася в готових збірках від фірми Dell. чотири гігабайти відеопам'яті, звісно, тих чотири гігабайти вони тут зовсім не потрібні. Так, відеокарточка в нас не є особливо потужна, але добре, що вони є. джі ді ді ар п'ять пам'ять, Micron сто двадцять вісім біт шина. Процесор Intel Xeon E три дванадцять двадцять ві три, вісімдесят ват він нас споживає, чотири на чотири потоки. І давайте бенч ЦПУ і порівняємо його з якимось процесором. А за той час накопичувачі. ес ес ді диск на сто двадцять вісім гігабайт і жорсткий диск на тисячу терабайт сім тисяч двісті оборотів. І так, що нам показує процесор? В багатопотік у нас тисяча чотириста п'ятдесят шість і однопотік триста дев'ять. І давайте його порівняємо з ай сім другого покоління два шістсот кей. Як бачимо, одно потік у нас вже, ну, четверте покоління, звісно, ай п'ять виігрує і майже доганяє по багатопотоку ай сім другого покоління. Що тут у нас ще є приблизно? Ну, далі йде четверте покоління. Ну, в принципі, можна раді інтересу. Ну, звісно, четверте покоління ай сім він вже куди є продуктивніший. А тепер протестуємо даний комп'ютер в ігрульках, подивимося, на що він спроможний. І так, запустив GTA п'ять. По налаштуваннях Full ейч ді розширення, еф ікс ей ей включений. Населеність міста максимум, різновид населення так само максимум, шкала максимум, текстури на ультрах дуже високих і все решта на стандартних налаштуваннях. І при таких налаштуваннях ми получаємо близько п'ятдесят-шістдесят еф пі ес, що доволі таки непоганий результат, як для такої відеокарточки при Full ейч ді розширенні на ультрах текстурах, тому що у нас, в принципі, чотири гігабайта відеопам'яті нам це дозволяє поставити. Ні, доволі таки непогано. Доволі непогано. G T A п'ять можна собі без проблем спокійно гасати. Коротше, найс. І так, запустив ка ес два, тисяча триста шістдесят вісім на сімсот шістдесят вісім. Низьке налаштування у нас від шістдесяти до вісімдесяти еф пі ес. Наскільки все ж таки стала більш прожорлива ігра. Так, з двох боків мене. Ох, як в повітрі, в польоті мене. Бувають інколи фрізи, але це, це практично на багатьох таких компах. Враховуючи, що це в нас на ес ес ді стоїть, я навіть на своєму на шість дев'ятсот ікс ті Ryzen сім п'ять сімсот ікс запускаю ігру, і, е, ну, для, я і тестував, і тупо першу катку, типу, воно починає, ну, ігра фрізить. З чим це пов'язано, не знаю. Ну, одним словом, е, кесочка стала прожорливіша. Тепер на таких компах плюс-мінус шістдесят-вісімдесят кадрів. Але це є цілком нормальні показники, тому що зазвичай у всіх там моніків з такими компами звичайні шістдесят герц. І тут більше шістдесяти еф пі ес зовсім не потрібно. Тому хто погоджується, в принципі, залиште свою думку в коментарях. А то інколи, е, клієнти мені пишуть, типу, а чи ком за чотири тисячі в кешці видасть сто двадцять еф пі ес? Питають, який монітор? Ну, звичайний, шістдесят герц. Ммм, круто. Ну ладно, е, в кеску можна бавитися. Next Gen версію Відьмака, звісно, відеокарточка не тяне. тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім. Низькі налаштування, і у нас двадцять чотири еф пі ес. Ну, чесно кажучи, не фонтан.
Ну, блін. Next Gen версія, звичайна версія, я думаю, тут результат буде куди поярче. І пониження з тисяча триста шістдесят вісім на сімсот шістдесят вісім на сімсот двадцять пі. Одним словом, результату ніякого не дало, на срівнутих двадцять чотири двадцять шість еф пі ес. Ну, блін, а що зробити? Next Gen версія Відьмака, блін, це тут треба куди поярче комп'ютер. Але раді інтересу я запустив. Ну, звичайна версія Відьмака тут буде видавати, я думаю, близько шістдесяти кадрів спокійно. Ну що ж, ось такий получився комп'ютер, протестував віддяшечку з eBay, яку замовляв. Ну, вони такі, скажімо, віддяшки для ось таких бюджетних, можна сказати, комп'ютерів. Поіграти ігри типу кей ес два, Dota, танки, GTA п'ять так само можна без проблем. В принципі, такі відеокарточки далі тестувати смислу немає. Будемо збирати щось поцікавіше. І на цьому відео будемо завершувати. Всім дякую за активність, перегляди, лайки і підписки. За все це дуже величезне дякую. До наступних відео, до зустрічі. Усім па-па.